Слава Україні! Те, що так званими виборами Російська Федерація намагається анексувати тимчасово окуповані українські території, зрозуміло. І зрозуміло, що світ не сприйме цей фарс. Ну, власне, як Україна давно не сприймає такі дії Російської Федерації, а Збройні Сили України більш вагомо аргументують нашу українську національну позицію. Але, власне, сьогодні не про це. Не про ті жорсткі, інколи жорстокі умови, в яких відбувається це так зване голосування. Вибиті шибки, вибиті двері, прикладами автоматів російських окупантів, аби люди заповнили ці папірці, які не мають жодного сенсу і не мають жодної ваги. І я знаю, що багато читають мене на тимчасово окупованій території. Ви пишете періодично, повідомляєте ту чи іншу інформацію. Я хотів би подякувати вам і схилити низько голову перед вашою мужністю і вашою громадянською звитягою. Хочу подякувати усім партизанам. Ваша робота є неоціненна, вона вагома, вона приносить результати. І, зокрема, те, що правобережжя Херсонщини було звільнено. Ваша, ваш внесок у цьому просто неоціненний. Він величезний. Після перемоги будуть нагороди, буде подяка і буде низький уклін. І ми всі повернемося додому, до рідного батьківського порогу. Нехай без Каховського водосховища, нехай без якихось наших найулюбленіших місць, які ми просто не впізнаємо, бо вони знищені ворогом. Але величезна подяка кожному з вас. Тримайтеся. Тримайтеся так, як це робили до цього часу. Немає жодних сумнівів в тому, що ми переможемо. В цьому немає сумнівів навіть у ворога. Так, так, навіть у ворога. Тому він біснується. Але коли сонце сходить, біси дохнуть. Тримаємо стрій, слава нації і смерть ворогам. Все буде Україна.